Друзі, Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії вітає вас. Ми знаходимося зараз в містечку Vilallonga. Зараз буде квартира на перегляді для людей, котрі шукають, напевно, більше квартиру для себе, для життя. Це невеличке місто від Gandії, це орієнтовно 10 хвилин на машині. Ми знаходимося в такому живописному місці, де вокруг все окутано горами, є все необхідне для життя: школи, садочки, супермаркети, бари, відпочинок, туризм, тут також він присутній. І у нас на перегляді квартира, котра має 100 метрів квадратних. Ми знаходимося на третьому поверсі, ліфту тут немає. І поїхали дивитись. От такий маємо балкон. З балкону ми заходимо в от таку кімнату. Виглядає вона достатньо симпатично, рівні стіни, вони побілені, їх, напевно, навіть перефарбовувати і не треба. Єдине, що по всій квартирі дивлюсь, вікна, їх, напевно, було б слід і замінити, бо вони такі металеві, дерев'яно-металеві, але ролети працюючі. Далі з цієї кімнати ми попадаємо ось така прихожа зона. З прихожої зони, повертаючи ліворуч, ми попадаємо в першу кімнату, невелика. Ось така. Я думаю, меблювання все воно залишається. Знову ж таки, рівні стіни, все охайно виглядає. Стеля, можливо, трішки старовинний вид, але виглядає дуже достойно. Знову ж таки, вікна слід було б замінити, ролети працюючі. Ідемо далі. І далі наступна кімната, ось така, вона вже більше за розміром. Тут так само вікна виходять у нас на вулицю з видом на гори. Рухаємось далі. Далі по коридору праворуч у нас знаходиться кухня. Кухня, скажу, ну не самий найгірший варіант гарнітури. Тут у нас від газу працює. Це, напевно, від електрики. Холодильник. Це у нас такий хозблок. Тут встановлена газова колонка, також підігрів води відбувається від газу. Такий хозблок. Ідемо далі. По коридору є у нас ліворуч ще одна кімната. Вона вже в такому голубому відтінку. Це, напевно, була дитячою кімнатою. Ось так виглядає. Є вбудовані шафи. Тут знову вихід іде вікон на вулицю. Ідемо далі. Навпроти це у нас санвузол. Двері старенькі, але побілені, виглядають гарно. Так, тут кахель.
Також не бездоганно, але не критично все виглядає. Ідемо далі. Далі у нас є ще одна кімната. Вона невелика, або дитячу можна робити, або гардеробною, як кому вже забажається. Оце, напевно, єдине вікно, треба ще подивитись, котре виходить в патіо. Ідемо далі. І ще одна кімната, також невелика за розміром. Є вбудована шафа, вікна виходять на вулицю. І тепер моя ключова думка. Квартира унікальна тим, що практично всі кімнати у нас мають вихід на вулицю. Це для Іспанії достатньо не типово. Є можливість, я думаю, перепланувати ось тут, робити двері, робити велику спальну кімнату, таку об'єднати ці всі. І, як мені розповідали, на першому поверсі ще ось тут роблять додатково ванну кімнату для того, щоб була як для всіх спільна, і ще окремо в спальні своя власна. Це кому треба перепланувати і зробити ремонт. І першу і другу кімнату по ходу можна перепланувати в великий салон. Тому дуже крута, цікава квартира. Якщо кого цікавить, звертаємось. Дякую. Так, під'їзд цього будинку маємо охайно все покрашено, пофарбовано. Виглядає достатньо пристойно. І як я казав, гадаю, це третій поверх без ліфту, не крайній поверх, всього тут 4 поверхи. І ціна даної квартири, увага, 57 тисяч євро.